Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, з вами Дімас, і сьогодні ми з вами продовжуємо гру під назвою Into The Dead. Попередній раз ми зупинились на моменті, де ми вже маємо 4 чоловіки в розпорядженні, але при цьому в нас немає абсолютно ніяких припасів, так що нам в будь-якому випадку потрібно готуватися до вилазки. Так, супермаркет в нас, ми ще там не були, заправна станція, ми вже все в принципі облазили. Тут в нас що таке? Так, можна знайти їжу та корисні речі. Так, нам в будь-якому випадку потрібно знайти їжу, так як в нас просто-напросто немає ресурсів. Так що ми відразу відправляємося на це все діло. Так, що в нас Дерел? Що він може зробити? Дерел, спустися, будь ласка, вниз. Я хочу, щоб ти спустився вниз. О, нарешті він пішов вниз. Так, барикади в нас, в принципі, на достойному рівні, так що... А, ми хочемо дочекати... Я хотів дочекатися ранку, але добре, не будемо очікувати це все діло через те, що в нас просто-напросто можуть загинути наші персонажі. Ми їх уже маємо 4 штуки, нагадую. І ще перед початком все-таки хочу вас попросити поставити лайк та підписатися на мій канал. Для вас це не складно, а для мене це дуже приємно. Так, тепер в нас є що? Ми можемо забратися трішки вище. А, дивіться, ми по стовпі можемо вилізти нагору. Так. Оп, залазимо і бачимо, тут сидить в нас незрозуміла потвора. Так, тут в нас тільки припаси. Якщо ми біля неї пройдемо такого, то обережно так. Ух, єбать. А біля вас, якщо ми пройдемо тако обережненько. Я не хочу нариватися на це все діло через те, що нам доведеться відразу драпати. Як тільки ми починаємо драпати, в нас закінчується збір ресурсів і всього-всього, що тільки можна. Так, тут в нас що? А, зберігайте спокій. Це в нас записка. Записку ми з вами зачіпати не будемо. Так, а давайте тепер спробуємо спуститися вниз, подивитися, що в нас тут. Я бачу ходячого. Давайте зараз пройдемо тако сюди. І зачинимо тут двері. Є. Так, перелазимо це все діло. І тут в нас якісь припаси. Тут є якась їжа? Тут взагалі немає їжі. Написано, що можна отримати додаткову якусь їжу чи ще щось, але поки що ми не знайшли абсолютно ніякої їжі тут. Від слова зовсім. Так, де цей ходячий? Нам потрібно відразу Спробуємо відразу заховатися тут. Ми будемо проходити максимально по стелсу. От просто наскільки це можливо. І я сподіваюся, що він піде просто прямо. Так, дивіться, він пішов прямо, і ми за ним зачиняємо двері. <laughs> Залишили його без нашого шматочка. Так, тут в нас що? Тут в нас також, здається, є зомбі. Але я сподіваюся, що він мене не зачіпатиме. О, в нас тепер є зброя і є тепер вода. О, тут ще щось є, дивіться. Полички порожні. Блядь. Забийте її. Є. Ми з нею розібралися. І дивіться, тут в нас ще був фургон. В фургоні ще полюбе щось має. Блядь, та тут немає нічого з їжі. Ми зібрали купу ресурсів, але при цьому ми не забрали нічого з їжі. Абсолютно. Так, і це в нас повернутися в сховище. А тут нагору ми можемо вилізти? О, дивіться, ми тут можемо нагору зібратися. Так, в будь-якому випадку залазимо і будемо шукати ще тут ресурси. Хоч якісь, хоч щось. Хоч щось дайте нам з їжі. От щось їстівне, будь ласка. Гроші, запчастини. Що в нас тут є таке одне, що ми можемо залишити, і його буде не шкода. Так, ну, в принципі, одного ні два є. Це що таке? Дорогий годинник. Ну, давайте, можемо, якийсь торг в нас буде, чи ще щось. Ми зможемо там вторгувати щось собі. Так, і повертаємось в сховище, народ. Просто-напросто з вами з нулем. Абсолютним нулем. Так, дуже сильний голод в наших всіх чоловіків. Так, давайте відразу. Хто в нас ще тут є? Ти будеш будувати барикади. Ти збігай наверх, подивися, що ти можеш приготувати. Тут є в нас? У нас же ж є купа води. От реально у нас є купа води, а що ми можемо? Немає ні м'яса, ні овочів. Супер. Так, окей. Тоді ми з вами що робимо? Так, о, дивіться, тут, до речі, змінюються написи. Тепер, можливо, серед сміття ще щось залишилося корисне. Так, пусто, як і всюди. Але деякі основні ресурси можуть знайтися. Так, давайте сходимо на заправку, народ. Забираємо з собою бейсбольну биту і закінчуємо поки що тут наші всі дії, так як в нас, ну, просто-напросто немає що більше зробити чи приготувати. Ще паралельно з цим нам потрібно стежити за комфортом наших персонажів. Тепер нам потрібно ще побудувати декілька ліжок.
Щоб ми могли покласти, наприклад, спати двох відразу, а не одного. Чи ще щось такого плану. Так, давайте, погнали зараз з вами шукати ці всі ресурси. Так, тут в нас що? Тут в нас, як бачимо, полиці порожні. Тут ми все зачистили, тут ми також все зачистили. Так. Там, дивлюся, зверху ходять потвори, ми поки що ними займатися не будемо. Ми зараз подивимося, що в нас ще тут є. Тут в нас абсолютно нічого немає. І, о, нагору ми можемо забратися. Так, а де нам тут ще знайти припаси? Якщо ми вже все майже облазили тут. Так, подивимося, що в нас тут залишилось. Шафа. Ну, в принципі, нічого корисного. Від слова зовсім. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, що робиш? Гнида, галіма. Ми зараз з тобою розберемося. А тепер доберемося і до тебе. Та іди звідси, бомж галімий. Все, розібралися ми і з цим також. Тут порожньо, дивіться, народ, все порожнє, абсолютно порожнє. Нічого не залишилося, ми зачистили все, напевно, що вже що тут можна було. І знову, як то кажуть, все було безнадійно. Просто-напросто безнадійно. Ми прийшли сюди, але ми нічого не змогли з вами тут знайти. Абсолютно. Так, добре. Спуститися ми можемо. Так, ми можемо тут спуститися. Оп. Є. І тут, ого, нічого. <laughs> Ого, є. Як ми ХП втратили просто-напросто. Максимально некрасиво. Так, а я зачистив тут все від зомбі? Якщо ми пройдемося сюди. А, це повернутися в сховище. Добре. Повертаємося, народ, в сховище уже другий раз, абсолютно ні з чим. Такс. Він помирає від голоду, напад зомбі. Як бачимо, тупо все просто-напросто в нас іде на спад. Такс, окей, давайте відправимо уже іншого чоловіка. Вилікуємо його. Він бахне пивка. Що ми ще тут можемо зробити? Психічний захист. Ну, все, в принципі, у нас все, що ми могли, все ми зробили. Так, давайте подивимося ще на наших персонажів. Всі, дивіться, всі просто-напросто поголовно помирають від голоду. Нам потрібно якось розібратися з цим всім ділом. А подивимося, що ми... Я такий голодний, що зараз впаду в В безсвідомості. Добре, добре. Так, давайте подивимося, що в нас тут ми можемо приготувати. Нічого абсолютно, як бачимо. О, ми можемо приготувати. Так, оце ми можемо приготувати. В чергу. Так, цей хай готує. Цього відправимо відпочивати. А Лео в нас зараз буде відправлятися куди? Правильно, шукати припаси. Так, в деяких шафчиках і тумбах можна знайти їжу та корисні речі. Так, як бачимо, ми можемо зараз перенести собі сюди наше сховище. Так, але ми спочатку спробуємо нагодувати наших персонажів, і наступна наша спроба це вже на якесь нове місце, яке ми тут знайшли з вами за допомогою телескопу. Так що ми зараз все-таки спробуємо, народ. Old Ballard. 28 серпня 1980 року. Такс. Ой-ой-ой. Такс, добре. Зброя зламалася і тепер. Ой-ой-ой. <laughs> Я випадково повернувся в сховище. Я не хотів повертатися в сховище, чесно. І в нас зараз день. Into the Dead. Так, що це таке? Дякую за гру. Надіємося, що демо-версія вам сподобалася. В головне меню. В смислі? А це все? А, да, дивіться, це все. Все. На цьому скільки? Декілька днів ми програли в цю гру, в принципі. І на цьому все закінчилося. Тобто 5 днів, по суті, ми виживали, і 5 днів у нас, в принципі, ніхто не помер. Але паралельно з цим ми і не змогли нічого добитися. Так що, напевно, що, народ, поки що ми з цим зупинимося, і наступна уже наше проходження буде, це буде нова гра. Це буде нова гра, і ми будемо намагатися перенести наше сховище, яке в нас було попередній раз тут. Уже ми спробуємо його перенести на нове місце, а саме на заправку, яку ми з вами знайшли. Ну а на цьому поки що я з вами попрощаюся. З вами був Дімас. Всім дякую за перегляд, всім пока.